Привіт, мої 108 підписників! Сьогодні я вам покажу ще одну ферму. Наразі у нас сезон черешні. Черешню я полюбляю дуже сильно, а мій шлунок не дуже. <laughs> Бо стоп-сигналу у мене немає, я з'їдаю практично все, що купую. І десь тиждень тому я придбала останній пакет черешні і сказала, що все, більше цього сезону я черешню не їм, пожалію свій шлунок. Але чоловік знайшов ферму, де можна збирати черешню самостійно. І вони відкрились пару днів тому, тому зараз ми їдемо на ферму, збираємо останню черешню цього сезону, наїдаємось, гайда з нами. Шлях до ферми приблизно 40 хвилин від нашого дому. Ферми доволі популярні в Канаді, будь-які ферми, багато дітей приїздить. А на деяких фермах ти можеш не тільки позбирати там фрукти, овочі, а також є ще якийсь entertainment для дітей. Про таку ферму я вже розказувала у своїх попередніх відео. Я думаю, що така популярність зумовлена тим, що, в принципі, у канадійців немає, як в нашому розумінні, дач, на яких вони щось вирощують, відпочивають, або що на backyard ах вони в основному відпочивають, там барбекю-зона, басейн-зона, але немає нічого для вирощування. Тому ось такі ферми, вони доволі таки популярні і багато людей на них приїздить. Тут ми трошки <laughs> заплутались з заїздом, бо не зовсім зрозумілі вказівники на дорозі. На кожну ферму, коли ви приїжджаєте, є людина, яка допомагає з паркуванням, вона показує, де ти можеш стати. Наскільки я зрозуміла, вони не очікували таку кількість людей сьогодні. Ти собі береш відерце, ми взяли два відерця, щоб нам було зручніше збирати. Відерце дівчинка кладе пакетик, який потім будуть зважувати, і все, ти прямуєш собі на ферму. А, вірніше, ну як, ти вже на фермі, <laughs> ти прямуєш собі у сторону садів. А тут у них ростуть яблука, просто подивіться на масштаб, скільки тих дерев. Я так розумію, що яблука також можна буде збирати, але вже трошки пізніше, коли вони поспіють, бо вони вже ще зовсім-зовсім маленькі. Тому зараз туди не можна заходити, але я так дивлюсь, що мало хто звертає уваги на цю плівку Caution. Деякі люди під неї просто підлазять і там збирають. Також тут є кукурудза, не знаю, чи можна буде кукурудзу збирати, але вона тут є. Ну, ми прямуємо сьогодні за черешнею.
Дерев надзвичайно багато, вистачить на всіх. Біля кожного дерева є, ну, майже біля кожного дерева є драбина, що дуже зручно, там є крючечок, можна собі повісити відерце і збирати черешню. Я думала, що ця драбина не падає, але <laughs> була людина, яка впала з цієї драбини разом з драбиною, тому треба бути дуже-дуже обережним. Вся черешня стигла, є велика, є маленька, можна <laughs> збирати, можна їсти, коли збираєш, ніхто за тим не слідкує, але я би не радила їсти, бо там в деревах я бачила штуку, яка розпилює, скоріше за все, якісь хімікати, тому краще не їсти, поки ти не приїдеш додому і не помиєш її. Вдома у нас була дача, і малий кожне літо, прям з самого народження проводив на дачі з бабусею. Дуже багато часу, він знає, як це вирощувати, як це збирати. Він багато чого вміє робити такого руками. І тому для нього за щастя було сьогодні поїхати позбирати черешню. Він, правда, хотів ще по деревах полазити, але не можна лазити по деревах, бо то є техніка безпеки. З цієї сторони також є яблука. Тобто з однієї сторони черешня, з іншої сторони яблука, які чекають свого часу. Черешня вся стигла, вся чорна, смачна, соковита. Головне <laughs> не перебрати тої черешні, бо цього разу виявилось так само, як і на зборі полуниці, що мій чоловік не міг зупинитися. Я його на силу зупинила взагалі збирати ту черешню, він ніяк не міг зупинитися. Це я дійшла до самого краю дерев черешню і просто погляньте, скільки там ще дерев з яблуками. Тобто ферма, вона мені здавалась у Фейсбуці така маленька, а насправді ферма дуже велика. Також є магазин, вони роблять ще різні джеми зі всього, що вирощують у себе.
Також є різні смаколики, пироги, які я їх не розумію, ці канадські пироги, американські. Вони є ще в замороженому вигляді, можна взяти, якщо є бажання. У нас не було. І ось ще є мед, також власного виробництва. В принципі, багато ферм виробляють власний мед. І також можна придбати свіжий сидр. Якщо вам ліньки збирати, то можна вже придбати зібрану черешню, вже її зібрали до вас. Ну, давайте зважуватись. 1 фунт зібраної черешні коштує 3 долари. У нас вийшло трошки менше 25 кілограмів. І того сьогодні на фермі ми витратили близько 75 доларів, бо ми ще купили джем. Ось такий був наш день на фермі. Чи дорого це? Так, це дороговато. І тепер у нас є майже 25 кілограмів черешні, які треба з'їсти, допоки вона не зіпсувалася.